дванадцяте січня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Росія не припиняє руйнувати міста та вбивати українців шістсот вісімдесят восьму добу поспіль. Останні новини щодо обстрілів з боку армії загарбників наступні. На Донеччині від дії окупантів потерпала Костянтинівка. Противник завдав два ракетні удари по населеному від дії окупантів потерпала Костянтинівка. Противник завдав два ракетні удари по населеному пункту, поціливши по території лікарні. У Часовоярській громаді обстріли пошкодили приватні будинки, дві керовані авіабомби рашисти закинули на Харківщину, поміж населеними пунктами Вовчанськ та Вільча. Крім того, внаслідок бойових дій у регіоні були знеструмлені майже шістнадцять тисяч абонентів у шістдесяти п'ятьох населених пунктах. На Сумщині росіяни здійснили два обстріли прикордонних територій, а саме Великописарівської та Свеської громад. У Охтирському районі через обстріл спалахнула пожежа. На Запоріжжі загарбники поцілили по тринадцяти населених пунктах. Наразі відомо про сім пошкоджених цивільних об'єктів. У Херсонській області впродовж ночі окупанти випустили по населеним пунктам регіону більше трьох сотень снарядів. Внаслідок вибухів, що лунали здебільшого у житлових масивах, одна людина загинула. Ще троє дістали поранення. Крім того, в день дванадцятого січня армія Р Ф з артилерії обстріляла обласний центр Херсон. Як наслідок, дві людини загинули. Подробиці події наразі встановлюють правоохоронці. На Миколаївщині під прицілом знову опинилася берегова лінія Очаківської громади. Минулося без постраждалих. Не жаліють ані людей, ані техніку. Сили оборони України продовжують міцно тримати стрій та очищувати території нашої держави від рашистської навали. У відповідності до офіційного зведення Генштабу Зе Ес У за минулу добу наші оборонці знищили вісімсот сорок окупантів, шістнадцять броньовиків, шістнадцять одиниць автомобільної техніки та цистерн з паливом ворога, одинадцять гармат, десять танків, один засіб ворожої П П О та один безпілотник. По всій лінії фронту зафіксували шістдесят чотири бойових зіткнення зі збройними формуваннями Р Ф. На зайнятій ворогом частині Запоріжжя денацифікацію пройшли ординці коло Токмака, Більмака та на Гуляйпільському напрямку. На лівобережній Херсонщині горіла бронетехніка загарбників біля Олешок та Чаплинки, коло Каховки мінус артилерія. На Донеччині мінус жива сила ординців коло Донецька та Верхньоторецького.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по двох районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління та склад боєприпасів противника.
Сили оборони України за шістсот вісімдесят вісім днів з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії знищили триста двадцять дев'ять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч вісімсот тридцять шість безпілотників, шістсот сорок два засоби протиповітряної оборони, шість тисяч шістдесят танків, одинадцять тисяч двісті п'ятдесят чотири бойові броньовані машини, вісім тисяч сімсот десять гармат, дев'ятсот п'ятдесят сім реактивних систем залпового вогню, одинадцять тисяч шістсот дванадцять одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, тисяча вісімсот шість крилатих ракет, двадцять три кораблі та катери, одну субмарину, а також більше трьохсот шістдесяти восьми тисяч солдат противника. Артилерією та ударними безпілотниками. Російські окупаційні війська продовжують дотримуватися терористичної тактики залякування мирного населення Дніпропетровської області. Пізно ввечері окупанти з великого калібру відкрили вогонь по місту Нікополь, випустивши зо півдесятка снарядів. Того ж дня із залученням дронів «Камікадзе» ворог атакував Нікополь та Марганецьку громаду. Пошкодження отримали два будинки та газогін. Обійшлось без загиблих та постраждалих. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула без ворожих атак та обстрілів, хоча й з сигналами повітряної тривоги. Перевернулася автівка. Д Т П сталося вранці на вулиці Кобилянська. Автомобіль «Чері» рухався дорогою у напрямку вулиці Пісочної. Як раптом, за словами водійки, невідомий врізався в автівку ззаду, через що автомобіль «Чері» винесло на бордюр, а потім у дерево. Внаслідок цього авто перевернуло на лівий бік та на дах. Можливий винуватець аварії, який врізався в іномарку, за свідченням водійки, одразу втік з місця події. А керманичка постраждалого автомобіля вибралася з перевернутої машини за допомогою випадкового перехожого. На щастя, через те, що жінка була пристебнута паском безпеки, травм водійка не зазнала. Жінка мала у машині відеорегістратор, тож патрульна поліція розбиратиметься із ситуацією та шукатиме винуватця. Підготовка до можливих блекаутів. У той час, поки Російська Федерація продовжує нарощувати кількість ракет для ударів по енергетичній інфраструктурі України, місто продовжує укріплювати ресурси для життя в умовах тривалого знеструмлення. Так, зокрема, у Кривому Розі за підтримки міської влади відкрили, відкриваються нові пункти незламності. Один з таких нещодавно запрацював на базі навчального закладу у Покровському районі. Як та чим оснащені приміщення, перевіряла наша знімальна група.
Просторе та світле приміщення з капітальним ремонтом, змонтованими системами електроживлення та вентиляції, обладнане усім необхідним для комфортного перебування. Саме так виглядає пункт незламності та одне з найбільших укриттів нашого міста, яке розраховане на дев'ятсот осіб. Воно розташоване в одній з гімназій Покровського району. З листопада цього року ця локація розпочала свою роботу та доповнила міську мережу укриттів та пунктів незламності.
З першого листопада у нас почав працювати пункт незламності. Ми готові, повністю обладнані, всі є потрібні для того, щоб речі, для того, щоб люди могли зігрітися, попити чаю, підзарядити телефон. Все у нас є. Нам зробили капітальний ремонт нашого найпростішого укриття. До цього часу тут просто було підвальне приміщення. Ми повністю покриваємо потребу в учнях, в педагогічних працівниках, технічному персоналі школи. І також маємо змогу мешканців міста також приймати в нашому укритті.
Пункт незламності на базі гімназії розрахований на п'ятдесят чоловік. Тут є все необхідне задля комфортного та безпечного перебування. Пункт оснащений генератором, буржуйками, системою супутникового зв'язку Starlink, тепловими гарматами, запасом води, медичними аптечками, місцями для відпочинку та гігієнічними наборами. Крім того, є дитячий ігровий куточок та зона для немовлят, де матусі зможуть переповити та нагодувати дитину.
Ви бачите потребу у пунктах незламності, тому що ворог продовжує надавати ракетні обстріли по місту. Та й зимові погодні умови створюють ті умови, що людям потрібно десь перебувати і заряджати свої телефони, і має можливість рятуватися від ракетних обстрілів. Тому у нашому місті ми створили двісті тринадцять таких пунктів незламності.
Загалом у Покровському районі облаштовано двадцять чотири пункти незламності на базі комунальних установ, зокрема двадцять у закладах освіти та чотири у закладах культури, а також у відділеннях поліції та промислових підприємствах. Крім того, торгові центри підготували місця для підзарядки гаджетів, тож місто готове до дій у надзвичайних ситуаціях та продовжує зміцнювати відповідну інфраструктуру. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.
Їх поєднувала одна посада та спільна мета – перетворити Кривий Ріг та на місто мрії. З нагоди двох пам'ятних дат п'ятдесят першої річниці від народження екс-мера Костянтина Павлова та тридцять першої річниці від дня смерті Григорія Гутовського біля місця їхнього спочинку пройшов мітинг-реквієм. Згадати здобутки очільників міста та вшанувати пам'ять видатних криворіжців зібралися десятки сучасників, колег та просто небайдужих містян. Якими Григорій Іванович та Костянтин Юрійович запам'яталися своїм землякам, дізнавалися наші кореспонденти.
дванадцятого січня колишній очільник міста Костянтин Павлов мав би відзначити своє п'ятдесятиодноріччя, якби не трагедія, що обірвала життя чоловіка у серпні дві тисячі двадцять першого. Та вже тринадцятого січня виповнюється тридцять один рік відтоді, як у засвіти пішов ще один видатний мер – Григорій Гутовський. З нагоди цих двох пам'ятних дат біля місця спочинку пройшов мітинг-реквієм. Міжнародний аеропорт Кривий Ріг, перша гілка швидкісного трамваю, а також мікрорайони Макулан, Зарічний, Сонячний, Гірницький, Індустріальний та Три Східні – усі вони з'явилися саме за каденції Григорія Гутовського, який на різних посадах віддав служінню рідному місту сорок років життя.
Це дуже гарна людина, яка піклувалась про побут наших громадян. Тому він прожив життя своє все в заботі за людьми. Тому світла пам'ять про нього в мене завжди в пам'яті.
Транспорт, підтримка житлово-комунального господарства та великі інфраструктурні проєкти залишилися пріоритетом і для наступників Григорія Гутовського, зокрема Костянтина Павлова. За свій нетривалий термін правління він започаткував чимало потрібних та корисних програм. Переймався він і долею переселенців, яких з турботою називав не інакше як нові криворіжці.
Чоловік вмирає, коли вмирають, коли вмирає пам'ять про нього. А пам'ять про нашого мера Павлова буде жити вічно, буде жити в його новаторських ідеях, в університеті третього віку, в будівлях, в квартирах для переселенців, в парках.
І по цей день більшість починань Костянтина Павлова працюють на користь містян. Це і безкоштовний проїзд у муніципальному транспорті, який зберігається попри скорочення надходжень до бюджету, а також капітальна реконструкція житломасивів, оновлені автошляхи, запуск університету третього віку та багато інших.
Це була дуже світла, дуже працьовита і дуже-дуже людина, яка переймалася всім, переймалася всіми проблемами. Для нього не було нікого, нікого чужого. Тобто любе звернення, лю-, люба е, допомога, яку він міг і е, робив за своє життя, ми це все пам'ятаємо. Він для нас був другом, він був для нас е, учителем.
Вшанувати пам'ять Григорія Гутовського та Костянтина Павлова зібралися десятки містян, їхні сучасники та наступники, представники місцевого самоврядування та прості криворіжці.
Їх добрі справи назавжди залишаться у серцях криворіжців. Пам'ятатиме про них й редакція Першого міського. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Зустрілись з широким колом колег та переглянули яскраву авторську казку. Палац культури «Інгулець» став тим самим місцем, де діячі культури Кривого Рогу мали чудову нагоду в живому спілкуванні обмінятися своїм досвідом, знаннями та ідеями на майбутнє. А також долучились до перегляду авторської новорічної казки «Маленька мрія», яку ставили на великій сцені П К протягом новорічного марафону привітань протягом місяця. На зустрічі діячів культури побували і наші кореспонденти.
Інша оживити метелика. Але ця подорож виявилась зовсім не такою.
В силу географічної специфіки бувати на Інгульці пану Івану доводиться нечасто. Все ж таки відстань між Карачунами та цією південною частиною Кривого Рогу є значною. Втім, для налагодження міцних культурних зв'язків із колегами перепон не існує. Тож радо зголосився долучитись до підбиття підсумків новорічного марафону привітань. В Палаці культури Карачуни привітали більше тисячі дітей-криворіжців.
Звісно, нам дуже цікаво. Ми завітали, ми досить, досить рідко буваємо на, в Палаці культури «Інгулець». І дуже і дуже хотілося б побувати, подивитись, як у них ідуть справи.
Для пані Олени також візити до Інгульця є знаковими подіями, адже у місті довжиною в життя це вдається не дуже часто. Шлях з Тернівського району сюди не близький. Втім, саме такі зустрічі допомагають більш краще познайомитись із своїми колегами по культурному цеху.
Ми дуже щасливі, що, незважаючи на те, що ми знаходимося у Тернівському районі, з радістю сюди завітали, тому що тут завжди цікаво, тут завжди ідейно, тут завжди атмосферно, тут завжди зустрічають з усмішкою. І хочу сказати, що це дуже круто, коли ми можемо обмінюватися досвідом і навчатися у кращих.
Палац культури «Інгулець» надав можливість діячам культури міста не тільки поспілкуватись наживо, обмінятись думками та ідеями, а ще й приготував для перегляду авторську новорічну казку «Маленька мрія», яку протягом трохи більше місяця демонстрували відвідувачам.
Ідея самої казки, ви знаєте, це м, дорослі речі а, дитячою мовою, скажімо так. А, діти до нас приходять, ем, розуміють один її смисл, а дорослі приходять, розуміють зовсім інший. Ми дуже горді від того, що наш глядач е, розуміє той посил, який ми дали саме в цій казці, але головний меседж – це не забувайте мріяти, тому що мрії здійснюються.
Під час новорічного марафону привітань, який тривав у Кривому Розі з шостого грудня дві тисячі двадцять третього по сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року, в закладах культури міста загалом провели велику кількість заходів, як то новорічні казки, мюзикли, розважальні програми, майстер-класи, івенти, резиденції Святого Миколая чекали на дітей у палацах культури, а десятки тисяч маленьких криворіжців отримали приємні сюрпризи від міської влади та Ради оборони міста.
На ці свята пройшов великий марафон, який провели наші митці для наших діток.
Всього пройшло більше п'ятисот вистав, більше сорока тисяч діток всі вистави відвідали, отримали дитячі подарунки, намагалися охопити всіх, ну, якомога більше. Це діти військовослужбовців, ті, хто загинув, ті, хто в полоні, дітки з особливими потребами.
Побачене на великій сцені Палацу культури «Інгулець» не залишило байдужим нікого з присутніх в глядацькій залі. Продемонстрована казка приємно вразила своїм оригінальним сценарієм, яскравими сценічними образами та костюмами. Тож заслужені овації лунали не одну хвилину. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Куріння вбиває. З одинадцятого січня в Україні увійшли в дію нові правила маркування цигарок. Окрім зміни відсоткового відношення знаходження тексту на пачці, на ній також будуть розташовуватися і жахаючі картинки наслідків паління. За словами МОЗ, такі дії мають вплинути на кількість курців в Україні. Дізнавалася більше про те, що про це думають криворіжці та які зміни ще чекатимуть на тютюнові вироби, наша кореспондентка Анастасія Костенюк.
Рак, безпліддя, пошкодження ясен та судин. Вже скоро такі нагадувальні зображення про ці та інші хвороби з'являться на пачках цигарок в Україні. Зараз вона виглядає ось так. Є невеликий напис про шкоду паління. Але відтепер щодо нового закону медичні попередження мають займати шістдесят п'ять відсотків площі пачки. Окрім написів та картинок про шкоду та наслідки куріння, на пачці має з'явитися і ку ар-код, який веде до вебсайту Центру громадського здоров'я МОЗ. Такі впровадження вже діють у Австрії, Канаді та ще сорока країнах світу та вже встигли показати свою ефективність. Саме така постанова дозволить завершити процес реалізації настанов Єврокомісії. Як зазначає лікарка пані Анна, нікотин являється одним з найбільших ядів світу, який впливає на нервову, серцево-судинну та дихальну системи.
Куріння викликає захворювання легень, хронічні бронхіти, рак легень, у жінок рак шийки матки, інфаркти, інсульти, різні ураження судин. Що з усіх сторін потрібно потрошку впливати на цих людей із сім'ї, із реклами, із роботи. Людям потрібно допомагати. Не всі можуть самостійно кинути палити. Лише кожна людина, яка кидає палити, тридцять разів намагається це зробити. І лише у чотирьох п'яти відсотків це виходить.
У світі цигарки є одним із тих товарів, які найкраще продаються. За рік галузь тютюнопаління отримає надвеликі прибутки, тому підпадає під акцизи та державні регулювання цін. Як зазначає психологиня пані Світлана, саме пакування відіграє значну роль у бажанні взяти цигарку в руки. На підсвідомому рівні лаконічний та привабливий дизайн лише додає до лав курців нових людей. У таких обставинах не рятує навіть попереджувальний напис. Саме тому споживачі тютюну і ведуться на маркетингові ходи виробників.
Так може впливати. У нас є декілька каналів, і візуальний канал дуже важливий для людини. То коли я тримаю в руках щось, яке, ну, якусь річ, яка викликає в мене відразу, То це як психологічний бар'єр переступити, так, це потребуватиме додаткових внутрішніх зусиль.
В Україні палять майже шість мільйонів людей. Це є третиною працездатного населення. З них чоловіки тридцять три відсотки, жінки дев'ять відсотків, підлітки та молодь по тридцять п'ять відсотків. Та чи повпливають такі зміни на звичайних людей? Ми вирішили запитати у криворіжців.
Я думаю, повпливає, бо не дуже приємно дивитись на таке.
Ні, не зміниться. Я не хочу палити.
Я думаю, да, що будуть лякатися і перестануть палити.
Думаю, та. Тобі б хотілося запалити?
Ні, звичайно.
Ну, не знаю. Ну, виглядає страшно.
Тож пам'ятайте, палити чи ні – це індивідуальний вибір кожного. Але вживання тютюну завжди негативно впливає на ваше здоров'я. Бережіть себе. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Сергій Іванкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.